Сьогодні у випуску, коли у Стрийській громаді розпочнеться опалювальний сезон. Для стриян фахівці Центру готовності цивільних провели тренінг. У Стрию покажуть виставу «Маріупольська драма». Деталі в новинах. Опалювальний сезон розпочинається у Стрийській громаді. Тепло в заклади освіти, культури та медицини подадуть уже з п'ятнадцятого жовтня. Для населення та інших споживачів з двадцять першого жовтня. Надавати домедичну допомогу ще до приїзду лікаря навчали в Стрию. Організували тренінг фахівці Центру готовності цивільних. Це проект фонду Сергія Притули, інструктори, чинні військовослужбовці Нацгвардії. Під час занять розповіли теорію і на практиці навчали алгоритму дій, який дозволяє врятувати людину до приїзду лікаря. Курс домедичної допомоги включав первинну оцінку стану постраждалого, ліквідацію загрозливих для життя станів та заходи контролю кровотечі.
Тренінг дуже цікавий, повчальний, зовсім безпечний. І я би сказала, що дуже потрібен зараз в теперішній час.
Загалом по Україні у межах цього проекту навчання пройшли понад шістдесят п'ять тисяч осіб. Тепер ж опанувати навички з надання допомоги мали змогу і стрияни.
Дуже тішуся з того, що ми поширили цю ініціативу у Стрию і стартували з курсу домедичної допомоги, але в подальшому ми очікуємо інших дуже цікавих курсів, як от курсів стрілецької справи, орієнтування на місцевості, захисту та дій в випадках відключення світла або інших екстремальних умов.
Мешканців Стрийщини закликають брати участь у наступних навчаннях, участь у тренінгу за добровільний донат. Гроші передадуть на потреби Збройних сил України. Тож слідкуйте за анонсами на телеканалі ЛАН і долучайтесь.
Я закликаю всіх небайдужих і всім, кому це цікаво, моніторити цю інформацію, доєднуйтеся, реєструйтеся в формі, навчайтеся, бо ще раз, у єдності наша сила.
Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ. Виставу «Маріупольська драма» покажуть у Стрию. Створена вона за розповідями акторів, які стали свідками трагічних подій в театрі Маріуполя у березні дві тисячі двадцять другого року. П'єсу написав письменник та драматург Олександр Гаврош. Вистава відбудеться двадцять четвертого жовтня о вісімнадцятій годині в приміщенні Народного дому Стрия. Квитки можна придбати на сайті контрамарка крапка ю а. У вівторок, п'ятнадцятого жовтня, у Стрию хмарно, без опадів. Вночі плюс чотири, вдень одинадцять градусів тепла.